Ми з перших днів війни фіксуємо всі злочини окупантів, які відбуваються, у тому числі те, що відбувається і в акваторії Азовського моря, і Чорного моря. Залучаємо міжнародних експертів, дякуємо нашим міжнародним партнерам, окремо і польським колегам, які допомагають все обраховувати. Фіксуємо все, що сьогодні відбувається, для того, щоб рашисти відповіли за ті факти екоцидів і за ті збитки, які наносяться сьогодні навколишньому середовищу. Після того, як ми отримали інформацію і було дійсно звернення Маріупольського міського голови щодо можливого потрапляння забруднюючих речовин до акваторії Азовського моря з Азовсталі, ми максимально швидко звернулися до всіх фахівців, до науковців, до Державної екологічної інспекції, дали відповідні доручення і з перших днів почали це питання вивчати. Початково я робив, робив заяви з приводу того, що у нас немає підтверджень, які б свідчили про забруднення акваторії Азовського моря внаслідок обстрілів. Хочу запевнити, що всі найякісніші науковці над цим питанням працювали. Сьогодні ми знов-таки такого підтвердження не маємо, тому що встановити реально факт, що там відбувається, дуже важко, тому що туди потрапити на територію фахівці не можуть. Але ми вивчили абсолютно всі матеріали, всі документи, які у нас були, і якщо заглибитися в деталі, ті, що наводять фахівці, навіть якщо через ймовірне пошкодження захисної дамби на Азовсталі вода з дренажного каналу заводу потрапить у Азовське море, то суттєвих якихось змін і суттєвого впливу на ситуацію в Азовському морі не відбудеться, тому що розведення буде настільки серйозним, настільки великим, що концентрація цієї речовини буде значно нижчою за межу виявлення цих небезпечних речовин.